У 1945 році група дослідників зі Сполучених Штатів розробили атомну бомбу. Коли її скинули на японські міста Хіросіма і Нагасакі, про її смертельний та руйнівний потенціал дізнався увесь світ. Внаслідок поділу атомного ядра в ланцюговій реакції вивільняється величезна кількість енергії. Крім того, вибухова хвиля розносить смертельну кількість радіоактивних матеріалів по великій площі, забруднюючи все на своєму шляху. Але ядерна енергетика використовується також і в мирних цілях. Сьогодні атомні електростанції генерують 15% світового виробництва електроенергії. Однак атомні електростанції зазнають нищівної критики, зокрема через аварії, які можуть призвести до величезної кількості радіоактивних вивільнень, що своєю чергою загрожує життю людини і навколишньому середовищу. Чорнобиль 1986 року та японська Фукусіма 2011-го це лише підтвердили.